Друзі, 9 ранку, ботанічний сад відкритий, вхід безкоштовний. І, о диво, ніхто на цьому не піариться, що ми відкриємо вам аж один раз на тиждень, щоб ми змогли прийти і подивитися нашу красу. А відомі реформатори міста Житомира Пучич та Фурлет навіть можуть припаркувати тут свої байки. На вході нас зустрічають цивілізоване інформування, що вхід з собаками на територію ботанічного саду заборонений. Далі бачимо прекрасні декоративні рослини, тож кожна з них має свою інформативну таблицю. І, о, як же це приємно побачити кизильник горизонтальний, але без помилок, на відміну від Житомирського ботанічного саду. Із приємного на Закарпатті величезна кількість троянд. Я так розумію, клімат дуже сприяє тому, щоб вони виростали високими та такими пишними. І цей запах просто неймовірний, тому я думаю, хлопцям тут чудовий лайфхак, вони просто небо ростуть всюди, як бур'яни ці троянди. І, напевно, можна таки собі дозволити їх трошки позривати. А там, до речі, перша живність, яку ми зустріли на території ботанічного саду, це золоті рибки. Теж наче такий малесенький куточок, але можна приємно споглянути собі тваринок. Ось, бачиш? Ось, ось, ось. Відразу зауважу, що на відміну від Житомирського ботанічного саду, який має у своїй власності десятки гектарів землі, тут всього-навсього близько 5. І тому намагаються використати кожен клаптик землі. Ось подивіться, як гарно каскадами просто насаджені всі-всі-всі декоративні рослинки. І, ну, дуже приємно. Можеш стояти на одному місці і милуватися різними культурами, і тобі не потрібно йти кілометрами чагарників для того, щоб побачити в Житомирі якесь там вау. Теж є оранжерея, на відміну від нашої теплиці в ботанічному саду. Вхід сьогодні заборонений, бо п'ятниця. Ми підглядаємо тихенько. Просто шикарно, там пальми, пальми. Ми дуже вдячні співробітникам Ужгородського ботанічного саду, тому що побачили таких юних екологів, як ми, і дозволили нам подивитися на цю красу, тому що іншого у нас не буде можливості. І, ну, дійсно, подивіться, тут просто ще й неймовірний запах стоїть такий ось приємний. Запах такої свіжої-свіжої зелені, все таке доглянуте. Подивіться, от дійсно, ну, скільки тут різних насаджень, от скільки клопіткої роботи біля них от має бути. Субтропічні різні рослинки. Дивіться, які масштаби. Ну ось просто. І навіть під сходинками використано місце для того, щоб щось посадити.
Просто немає слів. І воно як величезних розмірів, так і малесенькі розвиваються, щось нове насаджують, доглядають. Ну, просто неймовірно. Я навіть думаю, що мої слова тут недоречні. Ось подивіться, навіть плоди виростають тут. Настільки для них умови прекрасні. Друзі, розгледіла щось неймовірне. Це ж банани. Банани, вирощені в Україні. Ви теж можете подивитися на них, на ці банани. Круто. Ну, а ось там їх просто дуже-дуже багато бананів. Клас. Уявляю, як мавпенята тут би жбурляли. Друзі, а ось приклад того, що дійсно могло би рости в житомирській теплиці чи в оранжереї. Тому що це, власне, росте все в мене вдома. Ось подивіться. Не в такій кількості, звичайно, тому що в мене немає таких об'ємів тепличних в квартирі. Але дуже спокійно ми могли би з вами це споглядати у Житомирському ботанічному саду. Проблем з вирощуванням цих рослин жодних взагалі немає. Просто немає бажання, жодного бажання їх вирощувати. І запах тут теж такий свій цікавий. Я не знаю навіть, що це за рослини, може, хтось підкаже, хтось знає. Якщо ви хочете отримати просто передозування від пальмової краси, вам, друзі, точно сюди. Але ви знаєте, що розарій Ужгородського ботанічного саду може вас подивувати не лише пальмами, але й дивіться, які казкові дзвіночки. Я думаю, що для кожної дитини це просто неймовірна радість побачити ось такі ось дзвіночки у будь-якому ботанічному саду. Ось ми знову бачимо з вами, як використовується кожен малесенький клаптик землі, щоб на ньому росло щось чарівне та неймовірне. До речі, вчора нам сказали, що працівників у ботанічному саду десь до 10 людей, всі вони переважно пенсіонери і бувші співробітники Ужгородського національного університету. Вітаємо православних з Великоднем, бачимо тут писанку і на ній жодних язичницьких символів. Друзі, коли ти бачиш таку неймовірну красу, ти навіть не хочеш помічати якісь помилки, якісь таблички. Ти просто ходиш і насолоджуєшся тим, що ти бачиш. Ми навіть, до речі, посперечалися із пані, яка працює у ботанічному саду, як смачніше їсти ківі – зі шкурочкою чи без. А знаєте чому? Тому що я знаходжусь під деревом ківі, з якого можна поласувати смачними плодами. Ось так. Яка ж гарнюща мохнатка переді мною розкрилася. А це всього-навсього скумпія звичайнісінька. Ось так от.
Знаєте, що, друзі, мені спало на думку? Не повинно в Житомирському ботанічному саду рости всі ті ж самі екземпляри, які ми бачимо тут. Але ми знаємо, що для кожної флори і фауни притаманні в різних регіонах свої різнобар'я, різноманіття рослин. Їх просто може бути дуже-дуже багато, і де ще їх побачити, як не в ботанічних садах? Так більше ніде, власне. Йдучи стежинками, тут не потрібно ламати гілочки і торувати собі шлях через різні хащі. До речі, на цю красу приходить подивитися навіть кріт. Тому ми не єдині відвідувачі ботанічного саду, але і інші мешканці нашої планети полюбляють приходити подивитися на цю красу. А тут можна ознайомитися з календарем цвітіння рослин, почитати про них, подивитися, що ж тут росте, представники яких частинок планети можна побачити. І ось наочна експозиція, що де знаходиться в Житомирі, всього цього ви не побачите. А ось з цієї сторони навіть проводяться навчання для студентів і, шановні житомиряни та професори, це не стійки для генделів. Тут пити не можна. Тут люди навчаються. Житомиряни, як ви думаєте, чи скоро у нашому ботанічному саду з'явиться якась наливайка, хоча б кава, чайочок, якийсь бутербродик? Бо тут всього цього немає. Люди приходять подивитися на красу, а не поїсти і випити, закусити. А що це за мале сюди прибігло? А? А, ми його навіть горішками не кликали. Дивіться, який відважний. І не боїться нас взагалі. Просто, просто поряд біля нас тут стрибає. Привіт. <laughs> Яка в тебе гарна домівка. У нас в Житомирі такої немає, тому ми тебе з собою не заберемо. <laughs> Клас. Дивіться, просто, ну, експонат живий. <laughs> Дивіться, як гарненько він старається. Друзі, як ви вважаєте, що це за могутній велетень? Очевидно, не карпатська смерека, а це каліфорнійська секвоя для любителів Америки, як і я, це щось просто потужне і круте. Любі, ви бачите омелу? І я її теж не бачу. А це свідчить про те, що рука житомирських екологів не торкнулася ботанічного саду міста Ужгород. Хай далі сидять у кабаках і генделях і не приходять у такі чарівні місця. Покошено тут для небайдужих простих громадян, щоб вони могли милуватися і гуляти. Підсумуємо, в Житомирі є цілих три вузи, де працюють великі науковці-екологи. Але екології у нас немає. Тут малесенька ділянка, невеличке місто, університет, але ми можемо побачити Різні культури із Японії, із Америки, із Африки. Все приживається і все гарно. А чому? А тому, що нашим науковцям замість того, щоб їздити до Іспанії, до Швейцарії і займатися невідомо чим, тому що вони звідти нічого не привозять до Житомира, потрібно просто вийти зі своєї зони комфорту та хоча б з генделя, стати рачком і почати працювати і робити красу в нашому Житомирському ботанічному саду. До речі, дивіться, яка красива магнолія. Я тільки уявити собі можу, які будуть гарні квіти з цих початків. Неймовірно. І це може бути у нас в Україні, в нашому рідному місті Житомирі. Для цього просто потрібно закатати рукава, протверезіти і працювати. Друзі, якщо згодні, ставте лайк. Якщо не згодні, будь ласка, свою думку в коментарях, подискутуємо, обговоримо все. Всього найкращого.